Всім привіт! Ви на каналі Artem Drive, і сьогодні я хочу розповісти, чому мене так довго не було, чому я так довго не знімав відео. Розповідаю вам. Деякі, може, мене вже згадали, бо я знімав на цей канал з другом ще відео в дві тисячі двадцять першому році. І чому мене так довго не було, зараз розповім. Ну, тому що в мене не було мотивації, не було часу знімати. Якось так. Зараз трошки розповім, що буде на цьому каналі, що я буду знімати. Ну і в такому плані. В общем, хочу знімати я подорожі, розпаковки різні, обзори. Ем, ну, буду теж щось пробувати готувати з їжі. Ну і всяке таке. Буде багато різного контенту, так що дивіться, кому цікаво. Ем, зараз. Що я ще вам хочу сказати? Ну, з ким я буду знімати? Я буду так далі знімати зі своїм другом Денисом, може, хтось його пам'ятає. До речі, в нього є канал зараз, який називається Друг, так що можете переходити, дивитись його відео. Також ми зробили новий канал втрьох, я, Міша, Денис, під назвою Жутка Тройця. Теж також можете переходити, дивитися його. Ми там, звісно, ну, давно вже відео не знімали, але будемо намагатись знімати нові. Але ви можете перейти і поки подивитись наші старі відео, вони круті там. Так що якось так. Ну, ще я хочу сказати, що буду знімати тепер відео зі своєю коханою людиною, звати її Анжеліка. Так що, сподіваюсь, буду радувати вас новими відео.